Ну і Патріот у нас господарі. Джафаров пробиває момент, рятує голкіпер Патріота. Це Тверяков Ігор. Іванчук заробляє аут. Гудзенко. Гудзенко можна пробивати. Мальник забирає в руки. Кидає на Кацюба з м'ячем. Простріл. Єрмакову не вдається пробити. Джафаров! один нуль. Alser за... Джафаров. Глушков пробиває. Доценко в аут. Удар Доценка. Нечай, помилка. Холодков перехоплення. Праворуч Тонковіт. Пробиває Холодков і Ігор Тверяков переводить на кутовий. Удар Холодкова, Тверяков на кутовий. Простріл і м'яч в сітці. Ось так зараз рикошетом від Іванчук. Можливо, вдруге. Е, так пам'ятаємо, Проскурін стояв. Момент Джафаров, ніхто.
Вперед на Бемберю, Бемберя ліворуч, Доценко простріл, Павленко не забиває. Зараз класно розіграли, насправді все зробив боротьба, Червінський. Червінський йде далі. Червінський пробиває, Тверяков рятує команду. Джафаров. Джафаров не вдається віддати на партнера. Доценко пробиває. Удар! Не забиває Євтушенко. Патріот в атаці. Ліворуч, Доценко. Доценко прострілює м'яч сітці. Денис Павленко забиває один два. Патріот в атаці. Ліворуч. Павленко! Мельник зараз швидше за все рятує свою команду від пропущеного голу і від того, щоб втратити очки. Удар вище воріт Нечая. Ну, Михайло Мельник – це сейв поєдинку, який е, дарує. Давайте.